Дорогоцінні, інколи можна почути від людей, які не знають Слова Божого Біблії, що Старий Завіт і Новий Завіт, вони суперечать один одному. Але це не так. Господь Ісус Христос прийшов на землю виконати волю Отця. І Ісус Христос таке в Слові Божому і говорить, що я прийшов не свою виконати волю, а Отця Небесного. І після приходу Ісуса Христа стандарт християнства він піднісся. Адже і так як раніше було не вчини, не зроби, не вбий, чи там не зблуди, то після приходу Ісуса Христа сама думка, вона являється гріхом. На прикладі, якщо я подивлюся на іншу жінку з пожадливістю, пущу це в серце, зажадаю її, я вже зблудив з нею, я вже вчинив гріх. Тому пізнавайте істину Слова Божого, адже ми спасаємося по вірі в Ісуса Христа і по благодаті. Будьте благословенні.